Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. Тема у нас візуалізація рядів даних, тренди, інфографіка. Ну, в електронних таблицях ми зазвичай заносимо якісь числові дані. За цими даними можна побудувати, наприклад, стовпчаті діаграми. Більшому числу буде відповідати вищий стовпчик. Можна побудувати кругову діаграму, більшому, більшому числу знову ж таки буде відповідати більший сектор круга. Е, тренди. Значить, е, якщо відобразити якийсь процес, наприклад, ось, ось схуднення Марічки, е, цілеспрямовано вона худнула шістдесят кілограмів, сімсот грам, шістсот грам, чотириста. От, тобто це тренд, це зображення зміни певного процесу йде. І по цьому цей процес можна так само графічно зобразити точков, точковою діаграмою, точковим графіком. Ну, якщо там його макет, лінія тренду прогнозована пряма, то оця пряма буде називатися прямо, лінією тренда. От. Ну, всі оці малюнки, діаграми, графіки, їх називають інформаційною графікою або скорочено інфографікою. Так, тепер ми будемо, сьогодні зробимо електронний журнал. Електронний журнал п'ятого Б класу, математика, Іванов, Петров, Сидоров, Шустрий отримали якісь оцінки, самостійну роботу. Потім визначаємо середнє арифметичне. О, тобто потрібно додати е, ці е, оцінки і поділити на їхню кількість. Середнє арифметичне, а потім округлити, оцю середню арифметичну округлити, і вийде тематично. І по оцим даним прізвища та тематична побудувати стовпчату діаграму. Отаку, Іванов. Ну, бачимо, в кого вищий стовпчик, от, то значить в нього більша оцінка тематична, тобто інфографіка. О, будуємо діаграми. Все, я звертаю як зразок і робимо в Excel. Запускаємо Excel. Розширити на, ну, в принципі, можна звузити і як зразок е, тримати. Ну, для початку я бачу от така таблиця. От, е, починаємо працювати в Excel. Створюємо таблицю. І так, перше, що ми робимо, це потрібно побачити ширину аркуша формату А чотири. Для цього робимо вид, макет сторінки і назад звичайний. Ось Можна робити стовпці таблиці, не виходячи за межі пунктирної лінії. Якщо подивитися на зразок, то ой-ой-ой, у нас дуже багато стовпців Q. Значить, в інструкції написано: стовпчик А зробити ширина три, от, стовпчик Б двадцять, решта теж по три. Як змінити ширину стовпців? Можна просто між е, вгорі в нумерації A B C D взяти за вертикальну лінію і тягнути і дивитися, поки буде відображення три нуль. Отако. Тобто ще раз натиснули, там відображається три нуль. Аналогічно можна B зробити двадцять. От, але якщо наступні стовпці, ну, там не точно, ось двадцять. А як же зробити решту аж по Q? Q, щоб вони були шириною двадцять. Можна отако ось зверху тягнути в області оцій A B C D Q, виділити ці стовпці, потім на виділену правою кнопочкою викликати, викликати контекстне меню і обрати команду ширина стовпця і просто вписати туди три. О, три. І дивимося, все, все чудово. Всі стовпці стали потрібної нам ширини двадцять. Ну, все, решта, решта вже тільки залишається заповнити е, дані до таблиці. Повертаємося із закладочки «Вигляд» на головну. І що тут? Об'єднати. І пишемо електронний журнал п'ятого Б класу. Класу. Переходимо в наступний рядок. Теж, щоб воно писалося по центру, потрібно об'єднати. Об'єднати і написати математика. Математика. Третій рядок для краси пропускаємо. А ось четвертий, п'ятий, шостий, сьомий об'єднати. Об'єднати. Знов четвертий, п'ятий, сьомий об'єднати. А тут трішки йде е, по горизонталі, тут потрібно вписати слово дата. Ось я вже, ну, вже звужую. От. Вже ми сформували е, аркуш формату А чотири, вже можна рядом дивитися. Ось дата. Тут об'єднати. Ось інструмент об'єднати. І вписати дата. Дата. І тут по вертикалі оці ось пооб'єднувати. Об'єднувати, тобто формувати потрібний вигляд таблиці. То не є проблема потім вписувати туди дані. От саме головне зробити зразок ліній вигляду таблиці.
Щоб вертикальні перегородочки залишалися. Так, далі. Ну, тут для оцих двох клітиночок писати, по, ось, можна тако зробити формат клітинок, вирівнювання по горизонталі по центру, по вертикалі по центру і переносити по словах. Вон, прізвище та ім'я перенести в два рядки. Переносити тут, перейти на латинські букви, великими буквами номер по порядку. Знову вертаю, повертаємось на українську мову. Прізвище. Ще. Сім пробілів та ім, ім'я. От чому воно не перенесло? Бо у ці клітиночки потрібно поставити ось переносити по словах. Ну, в принципі, ми там е, поставили переносити по словах, чого не перенесло, бо треба поставити не менше семи пробілів у тому місці, де ми хочемо переносити, поставити не менше семи пробілів. Далі, в оцих ось клітиночках нам потрібно писати текст не горизонтально, а вертикально вгору. Для цього робимо правою кнопкою, виділили ці клітинки, формат клітинок. І ось де вирівнювання, <clears throat> надпис, дивимося, червоний маркер горизонтально, це значить горизонтально. А нам потрібно його поставити вертикально вгору. Все, все геніальне просто. Тепер буде текст писатися знизу вгору. Все, залишається сюди тільки вписувати дати, там, наприклад, одинадцяте, крапка, що там, нуль перше, крапка, дванадцятий місяць. Виходимо з клітинки, дивимося решіточки. Це значить довжина фрази оцього даних, даних вмісту цієї клітиночки не поміщається, не, не поміщується в ширину. То ми просто так ось ось сьомий рядок трошки ширший зробимо. Ну і дивимося формат дати. Нам потрібно короткий формат дати, дванадцятий, а він додає дві тисячі. От розумний. Скільки там у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім стовпців. три, чотири, п'ять, шість, сім. Для них потрібно задати формат, формат клітинок. Ось о, число, не числовий, а дату. І поставити ось, о, він пише отакий ось о, довгий, повний формат, повний рік. А ми робимо короткий рік, нуль перший рік там тільки для зразку. Все, і ось все чудове. Все чудово, дивимося, дванадцятий рік. Ну і дивимося, що воно не по центру, а по лівому краю, ось, по вертикалі. Ставимо по центру, ось, писати все, залишається тільки дані поводити. дванадцяте нуль перше. Який там весь час іде дванадцятий рік. Нехай буде. Яке там сімнадцяте.
Переходжу стрілочкою в наступну клітиночку. вісімнадцяте. Вправо йду. двадцять п'яте. нуль перше, дванадцяте. Вправо йду стрілочкою. двадцять шосте, нуль перше, дванадцятий рік, вправо йду клітиночкою. І нуль перше, нуль друге. нуль перше, нуль друге, дванадцятий рік. Все, ці ми дані ввели. Там залишилося вписати самостійно. Оцінка по самостійній роботі. Далі отут середнє арифметичне. От чому воно не перенесло в ці клітинки? Бо ми не поставили ось переносити по словах. Або тут натиснути переносити по словах, або правою кнопочкою формат клітинки, вирівнювання і поставити галочку переносити по словах. Ось воно перенесло в два рядки, але просто ширину цього стовпця чуть-чуть потрібно зробити ширше, щоб було видно. Ну і слідкуємо, щоб стовпчик Q не вийшов за межі пунктирної лінії. І все, тематична. Тематична оцінка. Все, залишається ввести перший учень, Enter, другий учень, третій учень, четвертий. Прізвище їх Іванов Іван, Enter, Петров Петро, Сидорів Василь, Василь, і хто там? Шустрий Дмитро. Шустрий Дмитро. Так, оціночки в них п'ять, десять, п'ять, дев'ять. п'ять через дві клітинки десять, через одну клітинку п'ять і через одну клітинку дев'ять. сім, вісім, п'ять, десять, десять, дев'ять, одинадцять, дев'ять, одинадцять, десять, дев'ять, десять, самостійно, дев'ять. І, ну, такі оціночки три, два. Бувають, буває. І тут знову три. Так, все. Середнє арифметичне. Як порахувати? Це вставка функції статистичні. Стаємо в клітинку, формула починається із знаку дорівнює, і все вгорі вставка функції. Е, беремо не категорія десять нещодавно використаних, а беремо статистичні і шукаємо сири значення, середнє значення. Е, латинськими в кого буде average, average, сири знач, ось ось сири знач, середнє значення. І вказуємо діапазон, для яких клітинок. Ось отут у таблиці, ну оце вікно нам потрібно оттягнути в сторону. І виділяємо ці клітинки, середнє арифметичне, яких потрібно знайти. Отут читаємо. Возвращає середнє арифметичне. Е, що тут? Да, все. Середнє арифметичне. Все. сім двадцять п'ять і тянемо вниз. Дивимося, тут дві цифри після коми, а тут ось одна. Е, потрібно для цих клітинок ось просто правою кнопочкою формат клітинки, число, е, числовий і поставити ось не дві цифри після коми, а одну, відображати одну цифру. І комп'ютер їх округлив ось. Буде не сім двадцять п'ять сотих, а сім і три. І залишається тільки обчислити тематичну. Тематична береться як округлення оцього числа. От сім і три округляється до семи. Якщо вже сім і п'ять, сім і вісім, то це вже буде до восьми округлятися. Значить, е- сюди знову робимо вставка функції. Не статистичні, а беремо математичні. Математичні. Шукаємо, або тут average. От є англійське, воно саме перве. От, або беремо тут округлу. Округлу. Ось, українську мову. Округлювати яку клітинку? Вказуємо оцю клітинку і залишати нуль е, чисел після коми. Окей. сім. Беремо її, копіюємо. Е, то просто ширина числа не, не, не поміщається. І дивимося, е, нуль є десяті. Нам потрібно е, ціле число, формат клітинок, число числовий нуль. нуль цифр після коми. Окей. Все. І ось у нас цілі числа. Все. Округлили, тематичну вивели. Потрібно завершити роботу з електронною таблицею. Для цього потрібно встановити межі. Або тут ось виставити межі всі, або просто виділити правою клітинкою формат клітинок, межі, зовнішня рамка і внутрішні, всі внутрішні перегородки. Отако. Все, в принципі, робота завершена, залишилось тільки побудувати діаграму. Виділяємо стовпчик прізвищ, натискаємо клавішу контрол і, утримуючи її, виділяємо несусідній стовбець. Ось о, тематичної. І саме тепер по них будуємо діаграму. Вставка. От, і там діаграми. Ну, в принципі, вибрати ми беремо гістограму, саму першу стовпчату, саму простеньку. Залишається її тільки поставити на аркуш паперу нижче таблиці. Все, бачимо, е, тобто у нас йде інфографіка, візуалізація даних. У Сидорова е, сама найвища оцінка десять балів. От, і стовпчик діаграми, гістограми найвищий. Найхужі показники у Шустрого Дмитра. Ну, то таке, його проблеми. Все, ось така робота. Зробити таблицю, електронний журнал і по даних прізвищ і тематичної побудувати стовпчату діаграму, гістограму. Не забудьте, що ось я допустив помилочку, у вас буде Сидорів. Сидорів. От. Вам потрібно побудувати. Я зробив помилочку. Все, робіть. Збережете файл, файл пришлете мені на перевірку.